Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Jog п'ятдесят шість Z R. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Пробіг по Японії одинадцять сто сімдесят. Рік випуску вказаний під сидінням. шістнадцятий, восьмий місяць. Резина у відмінному стані, по диску зносу практично немає. Відмінний технічний та візуальний стан. Позаду стоїть усилений амортизатор. Двигун працює без жодних нарікань.